Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Доброго дня, любі друзі! Як приємно зустрітися з вами знову.
Ой-ой-ой-ой-ой, Добрячок.
Що сталося, Кукабаро? Що ж це тебе так збентежило?
У наш ліс проникли справжні розбійники.
Справжні розбійники? Та не може цього бути.
Як же не може, коли це справді так?
Та з чого ти це взяла?
А з того, що вони нищать наш ліс.
Хто нищить? Як вони сміють? Хто їм дозволив?
А хто ж може дозволити ліс нищити?
І справді, а що такого вони зробили?
На деревах вишкрябують різні слова.
Як це вишкрябують?
Не знаю, як і чим, та шкоди вони завдають цим нашому лісу ого-го якої.
Ходімо негайно подивимось, можливо, ми зможемо чимось зарадити. Ну, Кукабаро, швиденько пішли.
Пішли, пішли.
А хто хто в цій хатинці живе?
Мабуть, слон?
О, а давай вишкриваємо на столі, тут живе слон.
А може, тут живе не слон?
А хто ж тоді?
Може, якийсь ведмідь чи гіпопотам?
Який гіпопотам? Він живе тут, значить гіпопотут.
То що ж будемо писати? <laughs>
Не знаю.
О, я знаю. Давай напишемо "Тут були ми".
Давай.
Ти поглянь, поки мене не було вдома, то в мою оселю гості завітали. Привіт, друзі!
Привіт.
Привіт.
Давайте будемо знайомитись. Мене звати Добрячок, а ви хто?
Мене звуть Анаїда.
А мене Родіон.
Так, дуже приємно. А що це у вас в руках?
Де, в яких руках?
Де?
Ну, он в правій руці.
Немає нічого.
А ну, покажи, покажи на мені. Будь ласка, покажи.
Цікаво, а для чого це вам?
Так, просто.
Ми нічого не робили.
І в лісі це теж не ми.
Цікаво, цікаво, що ж ви маєте на увазі?
Ну, це не ми на дерева.
Мовчи.
Що мовчи?
О, любі мої друзі, все зрозуміло. То це, мабуть, через вас кукабара галас здійняла. Це ви дерева ображаєте?
Вони ж не живі.
Хіба можна їх образити?
А вже ж можна. Те, що ви робите, завдає дуже великої шкоди лісу. А ще, коли пройдуть роки, то ваш вчинок навіть і тоді усі побачать. Він навіть буде іще більш помітним.
Як це?
Ось як. Дерево, коли підросте, надпис стане більшим і він підніметься вище, так що його усі побачать.
Що ж тепер робити?
Я зараз вам відповім. Потрібно більше ніколи, ніколи таких вчинків не повторювати. Послухайте, народна мудрість каже, що роблю, за те й відповідаю. А ще народна мудрість каже, лихі вчинки ганьблять людину.
Ой, як смачно!
Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати годівничку. Для цього нам потрібна булочка маленька, і ми її розріжемо навпіл. Булочку ми намастимо шоколадним маслом або шоколадною горіховою пастою. Після цього беремо зернятка у шоколаді і викладаємо у формі соняшника. Це у нас буде серединка соняшника. З кукурудзяних пластівців ми робимо пелюстки соняшника.
З соломки ми робимо стінки нашої годівнички. Ми їх зробимо три. І верх надягаємо верхній шматочок булочки. Ось. Ось така смачна годівничка у нас вийшла. Готуйте з задоволенням для своїх рідних та друзів. Смачного!
То може ми зробимо щось хороше?
І цей вчинок нас прославить.
З цього приводу у мене є дуже-дуже гарний віршик. Слухайте уважно.
Маленька сходинка.
Має слушну Стась ідею щодо нового музею. Добрі справи виставляти як музейні експонати. Фахівці-екскурсоводи так екскурсію проводять. Ось для прикладу в цій залі найцінніше ми зібрали. Тут до вашої уваги пропонуємо звитяги. Стасик рибок доглядає, Оля квіти поливає. Каже тато, для музею кращу висловлю ідею. Помістити експонати, як негоже поступати. Ось для прикладу у школі лінуватись звикло Олі. Стась м'ячем поцілив в шибку, не годує вчасно рибку. Гарні вчинки непомітні, їм музеї не потрібні. Бо насправді добрі справи роблять не заради слави.
А ви так можете?
Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити альбом для малювання у вигляді посмішки. Для його виготовлення нам потрібно папір, картон, намистинки, ножиці, стрічка, дирокол та клей. Беремо картон та вирізаємо кружечок.
Один та другий. Ось так. Але це в нас просто круг, а нам потрібно зробити посмішку. Тож ми беремо клей та намащуємо посмішку. Беремо паєтки та посипаємо. Їх ви можете придбати в тканинному магазині. Зайве забираємо. Та залишається ось така посмішка. Тепер робимо очі. Також намащуємо клеєм. Одне та друге. Кладемо намистинку, а навколо знову паєтками. Ось так. Тепер беремо папір та також вирізаємо кружечки.
Ви можете взяти декілька листочків одночасно та вирізати. Це буде швидше. Ось так. Тепер беремо другий кружечок, кладемо на нього папірці, а зверху нашу чудову посмішку. Беремо дирокол та робимо дірочки. Беремо стрічку та зв'язуємо. Протягуємо в одну дірочку, в другу та робимо бантик. Зайві кінці відрізаємо. Все, наш чудовий альбом готовий. Тепер ви можете малювати в ньому будь-які малюночки. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Хай щастить! На все добре!
А які ж добрі справи ми можемо для твого лісу зробити?
А про це я пропоную запитати у наших глядачів. Дітки, напишіть нам, що хорошого наші друзі можуть зробити для мого лісу. Листи обов'язково надсилайте нам, ми будемо на них дуже з нетерпінням очікувати. А нам вже настав час прощатися. До побачення, дітки, до наступної зустрічі!
Діти, наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.
Добрячок, Добрячок, дивися.
Що? Так, дівчатка. А зачекайте, а де ви взяли цей конверт?
Це нам сорока передала. Та що в лісі листи розносив?
Навіть не уявляєте, яку радість ви мені сьогодні принесли в мою оселю.
Що?
А я вам скажу, що це ж останній урок небесної перлинки. Ось оці уроки 9 я отримав раніше, а цей чекав і ось нарешті дочекався.
Відкривай, відкривай скоріше.
Так, поспішаю. Що тут? Ану, зачекайте хвилиночку. Так, я перегляну дещо. Так, історія. Історія є. Так, розмальовка. На місці розмальовка. Так, хвилиночку, хвилиночку. Ребуси. І ребуси теж тут.
А це що?
А, це кожного разу, як я отримую у конверті урок черговий, то там разом знаходиться ось така гарна кольорова намистинка.
А в цьому конверті є така перлинка?
А я не знаю, мені здається, повинно бути. Ну споглянь. Ху, от тобі й так, як і кожного разу. А дивіться, що я з ними роблю. Я взяв таку мотузочку, нанизав дорогоцінні перлинки, і в мене вийшла така кольорова, дуже гарна стрічечка. Ану, Дашо, спробуй нанизати останню 10-ту перлинку, яку наші малята кожен зможе отримати. Так.
Я теж хочу такі уроки і такі перлинки. Я теж.
Та не журіться, дівчатка. Ваше бажання мені зовсім легко виконати. Так само, як і ваші маленькі, маленькі глядачі. Якщо ви бажаєте отримати уроки небесної перлинки і ось ці дорогоцінні такі намистинки, пишіть за тією адресою, яку ви бачите на ваших телеекранах. І ці уроки обов'язково будуть у вас.